Вас вітає Moto-Smart. Smart Fortwo чотириста п'ятдесят три кузов, Electric Drive дві тисячі сімнадцятого року виробництва, в дуже гарному стані. Привезений нашою компанією з Manheim, США. Повністю цілим, без пошкоджень. На Mercedes-Benz куплявся. У тому ж стані, плюс-мінус. І зараз. Нова зимня гума. Оригінальні ковпаки. Склопідйомники для двох дверей та з авторежимом. Вісім подушок безпеки, оригінальні килимки, кольоровий дисплей, пробіг тридцять тисяч кілометрів, ручні дзеркала, бардачок з подушкою безпеки. Це тільки в американських версіях, в європейських немає тут подушки. По стандартам американським є датчики тиску, екорежим, як і в європейській версії, тут все однаково. Кермо з повним функціоналом, управління круїз-контролем, вмикання круїза, cancel відміна і рестарт, це щоб знову повернулось на круїз, та обираєте швидкість. Управління мультимедіа, управління бортовим комп'ютером. Зараз всі показники збиті в нуль, тобто ось така менюшка і великий такий одометр. Швидкість цифрова, то краще читається. Такий от бардачок. Ось тут ніша. Торпедо опціонально. Обшивка Brabus Value зветься. Під окуляри. Ніші. Сьомий місяць, сімнадцятий рік. Він код.
Також опціонально є тут бардачок. Ось такий великий багажник. Їде взагалі дуже м'якенько. Підвіска в ідеалі. Тип один. Джей сімнадцять сімдесят два. В Україні їх більше навіть, цих портів. Заряджається вона до тридцяти двох ампер, це сім і чотири кіловата в середньому на годину. При ємності сімнадцять цілих шість десятих кіловата. сімнадцять і шість ділите на сім і чотири. Оце буде час зарядки від, від однієї фази. Авто дуже гарне. Сіли і поїхали. Нічого робити не потрібно. Всім гарного дня. Наші контакти та веб-сайт. На цей смарт буде супер ціна. Дзвоніть, хто перший, тому знижка.